Вітаю, друзі! Сьогодні у мене швидка у приготуванні і надзвичайно смачна випічка. Готую хачапурі на пательні. Випічка не дуже бюджетна, але надзвичайно смачна. Цей рецепт у мене ще з дев'яностих років журнала по кулінарії. Кого пригощала такими хачапурі, ніхто не залишився байдужим. В інтернеті бачила схожі рецепти, але в тісто додають більше борошна. Я спробувала так приготувати, так, з таким тістом легше працювати. Але на смак мені мої набагато смачніше, вони такі м'ягенькі, ніжні, дуже апетитні. В відео я детально розповідаю, показую всі нюанси, тому відео довге, але це для того, щоб полегшити приготування, хто буде готувати хачапурі вперше. Готується швидко, нескладно і порадуйте такою смакотою своїх рідних. Для приготування в миску наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів кефіра, додаю пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, одну столову ложку рафінованої соняшникової олії, все розмішую до розчинення солі і цукру. В миску просіваю триста грамів борошна, додаю пів чайної ложки харчової соди і ретельно розмішую. В окрему миску просіяла п'ятдесят грамів борошна. триста грамів борошна додаю до кефіра. Замішую тісто спочатку лопаткою, а тоді руками. Коли тісто взялося в шар, буду місити на столі. Тісто дуже м'яке, липне до рук. Але руки помила, гарно змащую олією руки і тісто можна вимісити. Я борошна більше не додаю, вимішую на олії. Якщо у вас буде рідке тісто і не зможете місити, то додавайте потрошку борошно, те, що ми зважили окремо п'ятдесят грамів. Весь час руки гарно змащую олією. Тісто довго місити не треба, тільки щоб стало однорідне, гладеньке. Ось таке. Тісто треба поділити на п'ять рівних частин. Руки змастила олією і тісто легко розділила. Кожний шматочок треба скатати в кульку. На долоні тісто ущільняю, а на столі підкатую. Руки весь час змащую олією.
Накриваю тісто плівкою, залишаю, поки приготую начинку. Для начинки беру чотириста грамів сиру. У мене сир сулугуні і твердий сир. Раніше готувала тільки з твердого сира, теж дуже смачно. Сир натерла на грубій терці, зелень дрібно нарізала, у мене петрушка, зелена цибуля і солоний кріп. Подрібнила одну чайну ложку часнику, до сира додаю два невеликі яйця, часник, зелень і ретельно вимішую. Пробую на смак і додаю трошки солі. Начинку не треба пересолювати, але щоб вона і не була прісною. Треба, щоб начинка виділялася у пирогові. Начинку ділю на п'ять рівних частин і з кожної частини ліплю кульку. Кожний шматочок тіста злегка розплескую, надаючи круглу форму. Починаю формувати хачапурі. В роботі буду використовувати вже борошно, а не олію. На ті п'ятдесят грамів борошна, що залишилися. Трошки підсипаю борошно на стіл, тісто руками розплескую в круг діаметром п'ятнадцять сантиметрів, на середину кладу начинку, края тіста піднімаю і защіпую, а тоді долонями прижимаю і розплескую. Моє завдання – начинку розплескати зсередини до країв і тісто не порвати. Чим тоньше розкачаєте, тим краще. Мої хачапурі до вісімнадцяти сантиметрів в діаметрі. Якщо з'явилися пухирці повітря, проколюю їх ножем. Смажу на завчасно гарно розогрітій пательні. Пательню нічим не змащую, смажу на сухій пательні. Кришкою не накриваю, вогонь середній. Смажу хачапурі приблизно по три хвилини з кожної сторони, але треба слідкувати, щоб не пригоріли. Якщо хачапурі від пару надуваються, проколюю їх ножем, щоб пар вийшов. Підсмажені хачапурі відразу змащую вершковим маслом з двох сторін. Змащую щедро. Якщо в процесі ліплення тісто порвалося, не хвилюйтеся, на підсмаженому майже не видно. Я ліплю по два хачапурі і смажу відразу на двох пательнях. Борошна у мене залишилося п'ятнадцять грамів. Ось таку смакоту сьогодні приготувала. Надзвичайно смачно і легко готуються. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.